Вітаю! Зараз покажу, як ми пакуємо в стаканчиках. Обов'язково підписуємо і вставляємо в кульочок. Показуємо вам, яка корінева. Дивіться, яка гарненька. Який гарний саджанець. Тільки росте, тільки росте. В кульочок. Бачите, яке коріннячко? Ось так ми упаковуємо на відправочку. Правильне упакування — це гарантія того, що вона до вас доїде ціленька і ви зможете її зразу висаджувати. Так що дзвоніть, пишіть, ваша полуничка чекає на вас. Па!